Всім привіт! В даному відео ми продовжуємо роботу з нашим проектом Журнал Пасіка. І давайте створимо новий роут. Роут на підтвердження нашого користувача по email. Ми йому будемо відправляти на email код. І він вже на фронті у нас буде вводити цей код і буде передаватися цей код на бекенд. Ми його будемо порівнювати з базою даних, де ми будемо хранити цей код для цього користувача. І якщо він якби співпаде, то значить користувач підтверджений, якби, що email його. Так. Е, створили ми, давайте створимо request. Так. Confirm code request. Так, створили наш request. Е, так, ось він у нас є. Е, далі true, тобто тільки авторизовані користувачі зможуть сюди е, попасти. Ми будемо перевіряти користувача, чи він авторизований. Е, далі. Е, давайте скопіюємо звідси правило. Так, е, код буде обов'язковий і числами йти. Так, закриваємо, імпортуємо сюди наш клас. Е, далі. Створюємо P H P doc. Далі перейменовуємо наш в auth сервісі. Зараз в auth сервіс перейдемо. Тут давайте продублюємо регістр, перейменуємо його на confirm code. Так, так, є. Ми получимо код у дату. І так, що тут нам треба? Нам треба аутентифікувати користувача і обновити його. Так, що ми зробимо? Давайте перевіримо, чи користувач аутентифікований. І візьмемо його, його код і порівняємо з цим кодом, що у нас, що нам відправив користувач з фронта. Так, data code. Е, є, якщо він, е, якщо він, то вертаємо користувача. Якщо він пройшов, то вертаємо користувача. Іначе false. Так, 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 да, не так щось, як то кажуть. Е, так, так, давайте поки P H P doc додамо.
Е, так, код, код. Е, давайте спочатку додамо цей е, код у нас у модель, щоб він міг е, якби туди записуватись. Е, дальше, дальше, дальше. Е, так, що нам треба зробити ще? Нам треба обновити по теперішній даті е, поле е, email verified at. Так, давайте присвоїмо для е, now е, теперішню дату і час, і, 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 і. Так, нам користувача треба якось получити, щоб його обновити. Е, так, user. Так. Як ми це зробимо? Е, user. Ні, так не вийде. Е, надо, наверное, винести це все наверх. Так. Ага, ага. Date. І сюди передамо наш, нашу дату now. Так, це у нас лишнє додавалось. Так, видалили. Так, так, так. Копіюємо наше поле, колонку нашу email verification set. Так, і туди буде обновлятися дата. Е, так, так, так. Е, давайте підправимо це все в міграціях. Е, добавимо сюди ще поле коди. Е, і воно буде в нас integer, цілим числом. Так, е, і поле може бути nullable. Так, зберегли, закриваємо. Окей.
Е, так, ми поки його додамо через базу, е, це поле кода. А потім, як ми будемо вже проект сам запускати спочатку, то він з міграції у нас створиться. Ну, щоб не удаляти міграції і не запускати все знову, якби я просто додав в базу даних колонку нову, код, добавлю integer. Вот, там хай символів буде десять, максимум длина. І nullable, да, nullable, хай буде nullable. Так. І став галочку де null. Так, сохраняємо. І бачимо, у нас появився нова колонка кода. Окей, сюди ми будемо записувати код, який будемо генерувати при, то, е, коли користувач буде реєструватися у нас. Так, а потім порівнювати будемо з тим, що він нам прийшле. Е, так. Е, так, тут та щось мені не дуже нравиться. Що тут не так? Е, оце все треба вирізати і сюди поставити. Е, так, user code отак і отако сюди юзера теж. Все, отак воно, так воно буде. Так, е, окей. Далі йдемо в user. Так, коди тут є. Е, так. І, ну, вроді би все. Давайте, напевно, подивимося, чи воно у нас все працює. Йдемо в інсомнію. Е, запит я вже тут створив. Е, так, давайте ще токен сюди передамо, бо я сюди не передав наш токен. Скопіюємо з запиту другого. Так, вставили. Окей. Пробуємо зробити запит. А, так, не знайшло. Давайте почистимо у нас кеш. Так, є. Е, робимо запит знову. Так, пише false. Е, ну, false, бо у нас е, тут коду немає, якби, а ми відправили один двадцять чотири. Давайте візьмемо десятого користувача, бо я під десятим е, зареєстрованим, і напишемо код один двадцять чотири. Окей. Тепер давайте знову зробимо запит.
І ми бачимо, що у нас вернуло, але наше поле email verification set нічого не обновилося. Там повинна бути дата і час. Е, так, давайте продебажимо, що попадає в nav нам. Поставимо D D. Глянемо, що сюди пише. Е, ну тут окей, тут воно все йде, можна сказати, як надо. Е, всім об'єктам йде. У нас такого. Окей. Е, добре, давайте. Що ми зробимо? Е, ми перепишемо трошки. Е, що ми перепишемо? Е, структуру, email, timestamp. Тут timestamp. Давайте ми поміняємо на datetime. Так. На datetime поміняємо. Вишукуємо наш тип datetime. Окей, зберегли. Далі йдемо в, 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 йдемо в наш код, заберемо D D-шку, пробуємо зробити запит, і в нас нічого не записалося. Нічого не записалось. Так, йдемо в модель, глянемо, що там у нас. Ага, у нас тут немає в fillable ах поля цього. Давайте його додамо. Все, пробуємо записати. О, все чудово відпрацювало. Код один двадцять чотири, все, дата поставилася, що email був верифікований такого дати в стільки-то годин. Окей, все, у нас все відпрацювало так, як потрібно. Давайте ще тепер в міграціях поміняємо е, замість timestamp datetime поставимо. Все. При запуску міграції воно у нас додає datetime. Так, е, закриваємо, закриваємо. Е, ну, все. Все, у нас все відпрацювало. Е, Далі нам треба буде продовжувати роботу і ще з цим, якби, з цією частиною на підтвердження коду. Нам ще треба буде згенерувати сам код і цей функціонал додати в реєстрацію.